Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні більш детально будемо розбирати PowerGem п'ять і один кіловат. Працює він в мене вже півтори місяця. Посилання на першу частину буде наприкінці відео. Чому взяв PowerGem? Тому що в мене інвертор LuxPower. Бажання порхатися з налаштуваннями теж нема зараз. Бадатися з саморобною А К Б часу нема, а виробник hinaess позиціонує себе як дочка LuxPower. Тобто мінімум налаштувань, увімкнув та поїхали. Під'єднуємо провода плюс-мінус акумуляторні, е, комунікацію з інвертором по каншині, все це є в комплекті, нічого робити самому не треба. Діпи всі відключені по нулям, все обладнання відключено, акумулятор, інвертор, все зараз відключено. Підключаємо до інвертора. Акумулятор відключений, інвертор відключений. Обережно під'єднуємо. Комунікацію теж там є напис. Далі нам треба первинно налаштувати тип батареї на інверторі. Робимо ось так, як написано. Інвертор вмикається, і нам потрібен третій пункт налаштувань. В мене до цього стояли свинцеві акумулятори. Ну, в кого не було, то те, процедура та сама. Клацаємо третій пункт, змінюємо на літій-іон, клацаємо підтвердження і виходить в нас бренд. Перед цим куримо мануал. PowerGem працює по протоколу LuxPower, тому ставлю шостий пункт. Але може бути ще протокол один. Це залежить від прошивки та року випуску вашого інвертора. Тому читаємо свій мануал і дивимося, що там. Отже, у пункті третьому обрали літій-іон, і ось бачите, я клацаю бренди. Це там, у тому ж третьому пункті. Мені потрібен шостий пункт. Це протокол LuxPower. Далі жмакаємо кнопку Enter.
Інвертор зараз відрубиться, перезапуститься. Після перезавантаження інвертора відключаємо його. Далі вмикаємо батарею. Інвертор відключен. Батарейка себе протестувала, увімкнулась. Все нормально. Інвертор бачить батарею, бачить залишок, бачить напругу, бачить, з Б М С вичитує ємність повну, напругу, тобто все працює, все гаразд. Так, зараз нам треба дещо налаштувати через смартфон або комп'ютер. Я заходжу в моніторинг через комп'ютер, мені так зручніше, ніж на смартфоні. Отже, бачимо, що е, інвертор бачить батарейку. В даному випадку він її заряджає і від сонця, і від мережі. При першому старті батареї вона буде заряджатися до ста відсотків, бо приїжджає не повністю заряджена. А ось як вона буде заряджатися, то треба йти до налаштувань інвертора під ваші потреби та під потреби акумуляторів. Ось такі в мене налаштування. Зараз зима, сонця мало, тому мені потрібно, щоб мій акумулятор був постійно заряджений. Тут е, мова навіть не йде про сонце, там ще щось, а саме про готовність акумулятора при блекауті. Акумулятор зарядився повністю, хай працює. Ну а ми зараз заглянемо, що там в нього внутрях. Звісно, свій я розбирати не буду, але в мене є цікаві фотки, та мені потрібна ваша думка, що то за обладнання, на жаль, розгледіти не вдалося, тому напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ось перше фото, бачимо корпус залізяку, бачимо шістнадцять призматиків, і ось там зверху це Б М С, так гадаю, та комунікація.
Ячейки зварені між собою, бачу дроти від БМС-ки, бачу знову БМС-ку, але не бачу, що це за БМС-ка. Ось БМС-ка ближче, але якість така собі, то розгледіти щось там не можу. Тому хто впізнає, може, напишіть. Так, по поводу призматиків, я так гадаю, що там сто ампер годин, а те, що інвертор показує сто чотири ампера години, ну то нормально. Бо в нових елементах, ну, як правило, завжди трохи-трохи вища ємність. На цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах, підписуємося. Не забуваємо підтримувати зе ес у через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!